Ну не дзвоніть до мене, я зараз зайнята.
Алло, дві хвилини до пробного залишилось. Вас потрібно зустріти?
Все-таки нас не буде. Алло, а ви де взагалі? Я вже тут і щось вас не бачу.
А, Грушевського шість. А що ви бачите перед собою?
Ну то я тут, на Грушевського. Тільки з метро вийшла.
З метро? А ви в якому місті?
Ну та в Києві. А після пробного у вас навчання платне?
Ну так.
Тоді я не прийду.